Вони таки у небі, як не намагалися кремлівські окупанти їх понівечити, але українські майстри відновили винищувачі, і на них уже навчаються наші молоді повітряні аси. Це саме ті міги, які захопили окупанти на Бельбеку. Частину згодом, добряче зламавши, повернули. Частину вважали брухтом, що ніколи більше не здатна буде знятись у небо, і теж віддали та прорахувались. На Прикарпатті тривають нині масштабні навчання військових льотчиків і тренуються знищувати ворога українські аси саме на відновлених і повернутих із Криму машинах. Четвер, десяте листопада, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Виїзд заборонено.
Приехал, вот теперь не уеду. Ну и что теперь делать?
Бойовики не випускають людей до вільної від терористів України. На Луб'янці у Москві напад пропагандистської гарячки знову про Крим, знову із псевдотерористами з материкової України. Один депутатський годинник і чотирнадцять реанімобілів для фронту.
Ми просимо, якщо не десятину, то годинники. Там є годинники по двісті тисяч доларів, машини. Ми перерахували їх тепловізори.
Волонтери закликали мільйонерів поділитися статками із захисниками країни. На фронті знову втрати. Під Павлополем загинув український боєць. Ще четверо воїнів, як зазначають у штабі, зазнали поранень і ще двоє травм під час виконання бойових завдань на передовій. Мінометні обстріли позицій українських військових саме в районі Павлополя цієї доби командири називають найпотужнішими за останній період. По цій ділянці ворог випустив до півсотні мін вісімдесят другого та сто двадцятого калібру. Стріляють окупанти і вдень, і вночі. У Мар'їнці ворожими снарядами серйозно пошкоджені дві багатоповерхівки. Українським військовим доводилось відповідати вогнем, зокрема і на Донецькому напрямку, в районі Луганського та поблизу Авдіївки. У секторі Луганськ бої точились у районі Кримського та у Попаснянському районі. Окрім мінометів та бронетехніки, бойовики застосовували зенітні установки та гранатомети. Бойовики не випускають людей із підконтрольної їм території на блокпості між населеними пунктами Гнутове та Октябрь і не дозволяють проїжджати до них. Це сектор Маріуполь. Прикордонники перенаправляють людей на інші пропускні пункти. Водночас українські військові кажуть, що такі провокації можуть бути дуже небезпечними. Уже були випадки, коли бойовики спеціально затримували людей поблизу лінії розмежування і влаштовували обстріли, у яких звинувачували згодом Збройні сили України.
Зазвичай тут щодня проходять зо три тисячі людей і проїжджають сотні автівок, але сьогодні пропускний пункт в'їзду-виїзду Гнутове зачинений, усе через провокації бойовиків. В окупованому селі Октябрь терористи одранку розвернули кілька автівок, з якої причини не пустили людей додому. Не пояснили, лише сепаратистські сайти написали: по той бік бойовики починають евакуацію місцевих людей, начебто через можливі обстріли української армії. Натомість стріляти почали самі. Щойно ми приїхали на місце, почули, як з того боку гатять із важкої артилерії. Он, послухайте, як гепає. Українські прикордонники кажуть, до роботи готові. Сьогодні на робочому місці всі у повному складі. Але через несподівану позицію бойовиків теж тимчасово припинили пропуск людей і автівок.
Ми е, працюємо в штатному режимі, в нас ніяких змін немає. Якщо та сторона буде пропускати, будь ласка, ми далі будемо працювати.
Люди, яким треба на окуповану територію, час від часу приїздять, бідкаються і розвертаються. Поки ж бо жодної інформації, коли запрацює переїзд, немає.
Ну, до дочери приезжал. Дочь, сын, день рождения у сына был. Приехал, вот теперь не уеду. Ну и что теперь делать?
На тепер працює лише ка пе ве ве Новотроїцька. Прикордонники кажуть, люди переважно їдуть з окупованих районів. Очевидно, на початку місяця всі поспішають за соцвиплатами і харчами. З Донеччини Ганна Бокал, Лариса Сітюк, Олег Усенко, спецкор два плюс два.
Назвати точну кількість українців в полоні вимагають від бойовиків українські переговорники. Чергова зустріч у Мінську відбулася напередодні. За словами Ірини Геращенко, українська сторона пообіцяла представникам трилітерних псевдоутворень певні компроміси у питаннях обміну. Щоправда, назвати конкретні умови, на які згодна Україна, Геращенко відмовилася. Коли може статися черговий обмін, теж досі невідомо. Нагадаю, минулого тижня очільник ес бе у Василь Грицак повідомляв, що Україна готова обмінювати бранців у форматі один українець на трьох бойовиків. За інформацією Грицака, зараз в полоні на окупованих територіях перебуває сто десять українських заручників. Групу українців затримали російські силовики в окупованому Севастополі. Принаймні таке написано на офіційному сайті кремлівської еф ес бе. Усіх затриманих називають диверсантами-розвідниками української Міноборони. Як стверджують російські спецслужби, українці нібито планували диверсії на військових об'єктах анексованого Криму. У них нібито вилучили зброю, вибухівку, рації та карти-схеми. Проте жодних речових доказів, хоч фото, хоч відео, чекісти не оприлюднили.
Затриманих у Севастополі українців троє. Це Володимир Дудко, Олексій Бесарабов та Дмитро Штибліков. Про двох останніх відомо, що до окупації Криму Росією вони працювали аналітиками в експертному центрі «Номос» у Севастополі. Центр «Номос» – це українська неурядова організація, яка займалась вивченням питань геополітики та євроатлантичного співробітництва Чорноморського регіону. «Номос» також видавав журнал. Експерти центру мали проукраїнську позицію. Зокрема, Дмитро Штибліков у багатьох інтерв'ю для ЗМІ висловлював Неприємну для Росії позицію щодо Чорноморського флоту. Після анексії Криму Номос закрили. Нам вдалося зв'язатися з братом Дмитра Штиблікова Олексієм. Він розповів, що разом із Дмитром заарештували також його дружину, але згодом її відпустили. Зараз вона у статусі свідка. Взагалі Ф С Б наглядала за неблагонадійним науковцем уже доволі тривалий час. Кожен раз, коли він перетинав адмінкордони з Кримом, його затримували і доволі довго допитували.
Он знал, что он на, как бы, в каких-то списках. Если принять их версию о том, что он там диверсант-террорист, то, извините, это какая-то шизофрения. То есть человек, который знает, что он в особых списках, не будет этого делать. То есть такой версии у меня только одна. То есть его деятельность, когда Крым был в составе Украины, как бы привел к тому, что он был в списках эф эс бэ, и они просто воспользовались.
За останньою інформацією, Дмитра Штиблікова заарештували на два місяці. Швидше за все, так само вчинили і з іншими затриманими. Міноборони України спростовує інформацію, що вони українські розвідники. У відомстві переконані, що друга цього року історія про українських диверсантів – чергова вигадка Еф Ес Бе. І затримання науковців насправді є доказом репресій українців в окупованому Криму. Марія Васильєва, Андрій Марченко, спецкор два плюс два.
Справа про катастрофу українського транспортника Іл сімдесят шість в ніч на чотирнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року слухає нині Павлоградський суд. Сьогодні тривав допит підозрюваного генерал-майора Віктора Назарова. Йому інкримінують службову недбалість, яка призвела до загибелі сорока українських десантників та дев'ятьох членів екіпажу літака. Коли борт почав заходити на посадку в оточене бойовиками Луганське летовище, у транспортник терористи поцілили з переносного зенітно-ракетного комплексу. Обвинувачення стверджує, що розвіддані про небезпеку для літака штаб АТО мав, але в останній політ Іл таки випустили.
На лаві підсудних генерал-майор Віктор Назаров. Він один з керівників оперативного управління Генштабу, а два роки тому керував штабом АТО. Прокуратура інкримінує йому службову недбалість і просить посадити на вісім років за катастрофу військового Іл сімдесят шість. Борт, що прямував у Луганський аеропорт тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого, збили одразу дві ракети бойовиків. У військовій прокуратурі певні, генерал відправив літак просто у засідку терористів, про яку знав.
Всі докази, на нашу точку зору, доводять вину обвинуваченого. Нами встановлено, що інформація про те, про терористичну загрозу надходила до Назарова тричі. Тобто в довідках Служби безпеки, в розвідувальній інформації і від управління М В С в Луганській області.
Он отправил их на верную смерть. Он сидит, как скала непробиваемая.
Лише через п'ять місяців по трагедії Назарову оголосили про підозру. Відтоді він дивиться в очі батькам загиблих і не втомлюється відкидати усі обвинувачення. Сьогодні нарешті кульмінація процесу – допит Назарова. Найперше наголошує, до планування вильотів військових літаків не причетний.
Мені особисто, як начальнику штабу АТО на той час і керівнику АТО, генерал-лейтенанту Мишону, було невідомо про те, що тринадцятого числа виникне питання по застосуванню і перекиданню на цей аеродром зведеної роти двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Тому що ми в штабі антитерористичної операції не володіли цією інформацією.
Запевняє, розвідданих про засідку бойовиків тоді теж не отримував. А довідка про загрозу, яка за показами свідків находила у штаб, каже, не була офіційним документом.
Ця довідка, вона не була, скажімо так, формальним навіть документом. Коли інформація приходила з різних джерел, вона приходила, ну як вам сказати, в такому вигляді, на стіл там в палатку лягає тобі вранці або ввечері купа бумаг.
Свидетель один, второй, третий выступил, сказал, что я тебе давал бумаги, я давал бумагу, я давал бумагу. Три, три источника подтвердили, что не давали бумаги, никакой реакции.
Заявами генерала обурені і родичі загиблих. Тетяна Васильівна під час суду не встигає втирати сльози. У тому літаку загинув її тридцятидворічний син.
Якщо вже було предупреждено ще двадцять восьмого числа, що повітряний той простір закритий над Луганським аеродромом. Всі це знали, щоб він спав на мокрій подушці, так як ми до сих пор спимо. Важко, важко. І до сих пор, як наче це все вчора произошло.
Генерала Назарова допитували протягом п'яти годин. Тепер черга судових дебатів. Це означає, що суд вийшов на фінішну пряму. А отже, вирок зможемо почути ще до Нового року. Наталя Кріщенко, Влад Кумишин, спецкор два плюс два.
Бук, з якого було збито малазійський Боїнг, відправило на Донбас військове керівництво Росії. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle розповів засновник групи розслідувачів Bellingcat Еліот Гіггінс. За його словами, саме командування російської армії відповідальне за відправлення військової техніки в Україну. Конкретне ім'я того, хто збив літак, в якому було двісті дев'яносто вісім пасажирів, журналіст пообіцяв назвати згодом. Їх захопили російські окупанти у Криму, але вони знову на варті повітряного простору України. На Прикарпатті тривають нині масштабні навчання молодих льотчиків і свою майстерність пілоти відпрацьовують на винищувачах, що базувалися до анексії півострова на аеродромі Бельбек. Росіяни повернули згодом лише частину техніки, три десятки літаків і усе навмисно пошкодили, але вітчизняні конструктори та майстри техніку відновили.
На Івано-Франківському військовому аеродромі небувалий рух. Тут зібралися усі цьогорічні випускники Харківського національного університету повітряних сил. У їхньому розпорядженні десяток учбово-бойових та бойових мігів двадцять дев'ятих. Польоти тривають зранку до вечора. У молодих льотчиків максимальне навантаження. Після цих навчань вони отримають третій клас кваліфікації, тобто зможуть вести бій вдень за будь-якої погоди.
Приобретут навыки ведения э, маневренных боев, э, ведения перехватов воздушных целей на э, средних малых высотах. Также планируем нестандартные маневры для атак, э, возможно, наземных целей.
Досвідчені колеги по-доброму їм заздрять. Цьогорічний випуск Харківського вишу докорінно відрізняється від попередніх, адже ще під час навчання кожен з курсантів налітав майже двісті годин.
Що не було ні разу ще за незалежності нашої України. Тому їхня підготовка, як уже офіцерів, значно займає менше часу і менше забезпечення авіаційним гасом.
Свою майстерність вони відпрацьовують на міг двадцять дев'ятих. Це саме ті українські винищувачі з аеродрому Бельбек, які залишилися в анексованому Росією Криму. Підполковник Артем Шкільнюк – один з військових льотчиків, які не зрадили присязі та переїхали на материкову Україну. Розповідає, після тривалих переговорів частину мігів загарбники таки повернули.
Были определенные трудности забирать свои запчасти, приспособления для эксплуатации авиационной техники. Самолеты были перевезены на автомобильном транспорте,
Однак, побачивши свої винищувачі, що повернулися з полону, льотчики вжахнулися. Ті, що були в робочому стані, росіяни зумисно пошкодили.
чтобы мы не могли в сжатые сроки выполнять на них боевые задания. Наброшен мусор в тракт двигателя, э, повреждены э, части, которые отвечают, взлетно-посадочные приспособления на самолетах.
Але їх таки відновили. А ще на аеродромі Бельбек стояли винищувачі, які використали свій ресурс та вже кілька років не піднімалися у небо. Росіяни вирішили – це брухт, і також їх повернули. Як виявилося, помилилися. П'ять мігів без проблем вже реанімували на Львівському авіаремонтному заводі. Ще кілька у черзі.
Після ремонту ми даємо сімсот годин вісім років.
Після цих навчань і льотчики, і винищувачі повернуться на місця своєї постійної дислокації. Алла Степан Грицюк, Роман Дучак, Орест Малькут, Прикарпаття, спецкор два плюс два.
Бойові російські літаки з авіаносця «Адмірал Кузнєцов» помітили у небі над Сирією. Про це повідомили у Пентагоні. В американському Міноборони побоюються, що авіагрупа з Кузнєцова може долучитися до бомбування міста Алеппо. Через це американські експерти прогнозують активізацію бойових дій у Сирії вже найближчими днями. Групу кораблів до берегів Сирії російське Міноборони відправило ще три тижні тому. До ескадри, окрім Кузнєцова, увійшли атомний ракетний крейсер та великі протичовнові кораблі. Волонтери та ветерани АТО провели акцію «Е-десятина». Вражені деклараціями чиновників, активісти написали листи народним обранцям із закликом віддати частину своїх статків на потреби українських оборонців. Для початку вирішили написати десять листів найзаможнішим народним обранцям. Тут і брати Дубневичі з Бе Пе Пе, і опоблоківець Шуфрич, і головний радикал країни Ляшко. На загал представники всіх парламентських партій. Волонтери зазначають, що депутати у своїх програмах декларували патріотизм та шалену любов до батьківщини, тому вважають, настав час переходити від обіцянок до реальних справ. Перші десять листів надіслали зі столичного головпоштампу і пообіцяли звернутися до кожного депутата та чиновника.
Ми просимо, якщо не десятину, то годинники, там є годинники по двісті тисяч доларів, машини. Ми перерахували їх тепловізори. Наприклад, депутини, е, годинник депутата Хомутинника коштує як шістдесят тепловізорів, як чотирнадцять реанімобілів, як сім квартир для сімей загиблих в АТО.
Подарунок на кілька мільйонів гривень. Американський морський піхотинець морпіхам українським подарував три вантажних повноприводних автомобілі вартістю майже сто тисяч доларів. Водночас майже півроку наша українська митниця не хотіла пропускати машини, аж поки за справу не взялися волонтери. Євгеній Агарков пересвідчився, такі автівки для передової – те, що треба.
Вони такі великі, що не вміщаються у бокси. Частина капота сьогодні ночувала на вулиці. Повнопривідні «Форди» хоч і нагадують великі джипи, але за класифікацією американців вони вантажівки.
Это автомобили весом более трёх с половиной тонн. А у них стоят э, двигатели шесть и четыре, шесть и семь э, битурбодизели. Под четыре сотни лошадей, больше тысячи ньютонометров. Это просто очень мощные автомобили. Они могут э, за собой буксировать до пятнадцати тонн груза.
Аж три автомобілі вартістю десятки тисяч доларів подарував колишній морський піхотинець із Америки. Але за океаном колишніх не буває. Тому для власника дуже важливо було, щоб автівки потрапили теж морпіхам. Та після переправлення до України півроку траки гнили в контейнерах на кордоні.
У нас очень сложное законодательство по растаможке гуманитарных грузов. Некоторые просто не берутся растамаживать гуманитарные грузы, потому что есть подозрение, вот, что это там коррупция, да, или это там контрабанда.
Так би і стояли на кордоні, якби за розмитнення не взялися волонтери. Щоб подолати бюрократію, знадобилося аж три місяці, хоча машини дуже чекали на фронті. Для АТО така машина буде суперактуальною. По-перше, досить високий кліренс, що для тамтешніх доріг просто ідеально. І по-друге, велику вантажопідйомність. Сюди можна встановити різне озброєння, починаючи від кулемету Д Ш К і закінчуючи зенітними установками чи навіть мінометом. Ну або можна завантажити просто багато, дуже багато озброєння. Простора і кабіна, спокійно всядуться шість бійців у амуніції.
Вот я при своем метр девяносто, вот я сел в машине. То есть у меня еще двадцать сантиметров, грубо говоря, до спинки переднего кресла. Три посадочных места. Сидеть можно в каске. Спереди тоже три полноценных посадочных места.
Як використати кузов, хлопці вже мають ідею. Самі розробили та склепали турель – установку для кріплення кулеметів.
На данный момент вы видите уже полностью готовую конструкцию для ведения огня в ручном режиме. То есть это все ручные настройки и работа по позиции. Но в скором времени будут установлены сервопривода, будет установлены э, две камеры тепловизионная дневная, соответственно, дистанционное управление. Тут будет установлен короб на тысячу патронов. То есть, соответственно, она полностью будет автономна и будут установлены аккумуляторы.
Зараз хлопці завершують роботу з електрикою машин, міняють витратні матеріали, а згодом обшиють траки додатково металом, зроблять борти та перефарбують у колір мілітарі. Планують, щоби на День морської піхоти ці машини потрапили на Приазов'я до морпіхів тридцять шостої бригади. Євгенія Гарку, Костянтин Богуславський, спецкор два плюс два.
Декомунізація Києва. Ще три вулиці перейменувала столична влада. Одна отримала ім'я Героя України, кіборга Донецького аеропорту Ігоря Брановицького. Тепер у Києві є і бульвар Вацлава Гавела, першого президента Чехії, замість бульвара Івана Лепса, латвійського революціонера. Вулиця Софії Перовської, що прославилася участю у вбивстві Олександра Другого, відтепер матиме ім'я оперної співачки Євгенії Мирошниченко. Крім того, у Києві з'явиться сквер волонтерів АТО. Загалом у столиці вже перейменували сто сорок шість вулиць. Лишилося замінити ще десять назв для повного виконання закону про декомунізацію. Ми, перш за все, американці. Барак Обама пообіцяв показати світу приклад мирної передачі влади своєму наступнику. В Білому домі тривають історичні переговори. Чинний американський керманич приймає у себе майбутнього президента США Дональда Трампа.
Hope is how this presidency has a chance. I had a chance to talk to President-elect Trump last night,
Ще кілька місяців Сполучені Штати матимуть фактично двох президентів аж до інавгурації новообраного Трампа наприкінці січня. Обидва зідзвонилися ще напередодні. Барак Обама заявив, хоча ніколи не був найкращим другом зі своїм наступником, готовий до співпраці, бо вони передусім громадяни Сполучених Штатів.
often without a lot of fanfare, often with a lot of a lot of attention. Everybody is sad when their side loses an election.
Кожен засмучений, коли його сторона програє вибори.
But the day after, we have to remember that we're actually all on one team.
Та зрештою ми маємо пам'ятати, що насправді ми одна команда. Ми не демократи і не республіканці.
This is an intramural scrimmage.
В першу чергу ми американці.
Мирна передача влади від президента президенту і буремні настрої на вулицях американських міст. Десятки тисяч громадян країни відчувають себе і свої переконання під загрозою, адже налякані різкою радикальною кампанією Дональда Трампа. сорок затриманих за ніч у самому лише Нью-Йорку. Минулої доби голосуванням Америка показала, як вона може полюбити ексцентричного республіканця. Тепер демонструє, як вона здатна його ненавидіти.
Нью-Йорк проти Трампа. Напис виводять на хмарочосі власності майбутнього президента. Нью-Йорк його не хоче.
We need to impeach him.
Імпічмент! Він ще не зайшов до Білого дому, не ухвалив жодного рішення, а тисячі збурених американців виходять на вулиці. На заході і сході, в холодному Чикаго та майже літньому Лос-Анджелесі. Загалом більш як в двадцяти п'яти містах. Блокують дороги, малюють плакати, палять смітники та опудала.
Ми навряд чи вже зможемо щось змінити, але вони мають знати, ми розлючені, ми стоїмо пліч-о-пліч і демонструємо самим собі та їм. Нас багато.
Разом їх дійсно багато. Це десятки тисяч людей, яких виявилося недостатньо, аби Гіларі Клінтон, менше відносно Трампа зло, як її тут багато хто називає, перемогла.
Не знаю, що тепер буде. Систему виборщиків треба змінювати. За Гіларі була більшість американців. Ось кого люди хотіли обрати.
Страх утратити все, що вони здобули за останні півстоліття, страх дискримінації, статевої, расової, релігійної, виганяє на вулиці куди швидше за політичні гасла демократів. Хтось із них не вірив у Трампа, хтось довірився останнім прогнозам, що свідчили – переможе Клінтон.
Це жах. Я з родини політичних біженців з Куби. Я весь час дякую цій країні, яка нас прихистила. А тепер мені страшно.
Більш як півсотні найактивніших мітингувальників заарештувала поліція. Більшість з них в Нью-Йорку. Башту Трампа довелося обнести бетонною огорожею. Що важко зрозуміти українцеві, на жодній демонстрації не почути про фальсифікацію виборів. Їх результатам довіряють усі, не довіряють вибору своїх співгромадян. Тому і вийшли показати, що стати президентом цілої Америки Дональду Трампу буде нелегко. І у разі, якщо він схибить, вулиці знову заповнить люд. Яна Сарчук, Спецкор, два плюс два.
Моторошна аварія під Миколаєвом. На одеській трасі загинула ціла родина. Чоловік, дружина та їхня п'ятирічна донечка. Ще четверо людей шпиталізовані, серед них двоє дітей. Всі вони були у Таврії, їхали із Одеси у Миколаїв. На зустрічну смугу на швидкості несподівано вискочив Б М В. Машини зіткнулися лобом у лоб.
Зранку через аварію на одеській трасі кілометрові затори в обидва боки. На дорозі працюють слідчі.
Проводяться першочергові слідчі дії. Проводиться огляд місця події, встановлюються очевидці, свідки.
Таврія від удару вилетіла у кювет і перекинулася. Автомобіль перетворився на купу брухту. Водій, його дружина та їхня п'ятирічна донечка загинули одразу. На задньому сидінні Таврії була ще жінка з двома дітьми. Вони дивом вижили. В жінки тяжкі травми рук, обоє дітей в реанімації.
Мальчик и девочка десяти лет. У мальчика состояние очень тяжелое, там несколько травм, переломов. Его сестра, девочка, находится в том же отделении, но состояние лучше.
Б М В після удару зупинився посеред траси. В нього зім'яло половину кузова. В автомобілі було двоє людей. Пасажир не постраждав, у водія легкі забої.
Диагностированы ушибы мягких тканей, ушибы суставов, без э, повреждений э, скелета.
Водія просто з лікарні забрала поліція. Чоловіку двадцять три роки, мешканець Херсонщини. Запевняє, нічого не пам'ятає про те, що загинули люди, дізнається від журналістів.
Я не знал, что кто-то умер, клянусь, я не знал, что кто-то умер. Искренне прошу извинений У семьи.
В поліції кажуть, в них достатньо доказів вини водія Б М В і без його зізнання.
Следовая информация, которая имеется у нас, зафиксированная, говорит о том, что его вина здесь усматривается. Водитель э, по двести восьмой задержан. У нас есть медицинские документы, подтверждающие, что он, значит, может давать показания, в том числе содержаться в условиях СИЗО.
За порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людей, водію Б М В загрожує до десяти років ув'язнення. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Майно Межигір'я ще до Нового року можуть передати до спеціального новоствореного агентства на зберігання, доки суд не вирішить його подальшу долю. Наразі слідчі Генпрокуратури доописують статки резиденції втікача. У той же час поліція Київської області продовжує пошуки золотого батона Януковича. Справу, яку закрили минулого року, поновили, дізналась Тетяна Боковня.
Це французький годинник сімнадцятого століття. Одна з найдорожчих речей, які залишилися від Януковича в Межигір'ї. Він досі стоїть у робочому кабінеті. Його вартість фахівці оцінюють у сотню тисяч доларів. Кажуть, коштував би в десятки дорожче, якби до нього не торкалися реставратори.
Всё, здесь все реплика в этом. Мало оригинального я пока ничего не увидел. Часы хорошие, ну, если там все оригинально, если они там, ну, они стоят, может, там, может быть, сто тысяч, может быть, там, там где-то в этих пределах.
Поряд з кабінетом Януковича у його колишній резиденції чайна кімната. Там лишився ще один годинник, дешевший.
Ну, это хорошие часы, их поновляли, правда, очень грубо, вот это вот новая позолота, и, и мне кажется, что я вообще, мне кажется, что эти фигуры не отсюда. Вот, или, по крайней мере, их как-то так за, за, зазолотили. Оценить их можно, если их привести в порядок, вот, да даже, ну, в таком виде, ну, тоже тысяч десять-пятнадцать, может быть, может быть, двадцать.
Колись це були офісні приміщення, що належали Януковичу. Наразі тут їдальня, яка обслуговує працівників Межигір'я. І в ці хвилини слідчі Генпрокуратури проводять опис рухомого майна. Загалом усе, що лишилося в Межигір'ї, експерти оцінюють у мільйони доларів. Слідчі Генпрокуратури сподіваються завершити опис майна до Нового року. Займаються цим вже півроку. З масштабними об'єктами, як то автомобілі або звірі в зоопарку, вже впоралися. Лишилися дрібниці.
Вони доописують рухоме майно, також подають в суд, суд накладає арешт, і тоді слідчі зобов'язані вже офіційно передати на відповідальне зберігання нам.
Поки ж резиденція є музеєм для туристів та домівкою для сімдесяти семи переселенців з Донбасу. За порядком слідкують активісти. Хоча за законом вже півроку опікуватися Межигір'ям та його майном мало б спеціальне новостворене нацагентство з питань управління активами, одержаних від корупційних та інших злочинів. Але воно досі не сформоване.
Процес дуже тривалий, Тільки з шістнадцятого червня почався процес вибору голови, який ще на теперішній час не завершений цього агентства. Коли воно буде сформоване, теж не зрозуміло. Логічно було би просто, якщо є певні організації, які можуть це робити, то їм доручати, щоб вони несли відповідальність. І, в принципі, я до цього схильний.
Після того, як слідчі опишуть рухоме майно, на нього накладуть арешт. Але, кажуть у Генпрокуратурі, фактично на життя Межигір'я це не вплине. Принаймні до винесення вироку його власникам. Отже, тут і люди, і тварини готуються до зимівки.
Тварин же не можна просто там здати на склад. Це треба передати комусь на зберігання, або нам, або іншим, хто. Але все рівно повинен бути час, щоб, наприклад, ми там повідомили, чим годувати, там, які є нюанси у кожної тварини.
Доки слідчі Генпрокуратури описують майно Межигір'я, поліціянти Київської області знову взялися шукати так званий «золотий батон Януковича». Цю справу порушили ще дві тисячі чотирнадцятого року, а минулого року закрили. Півроку тому знову поновили, каже керівник прес-служби поліції Київської області Микола Жукович.
Зараз це кримінальне провадження є, воно існує. Ми намагаємося встановити не тільки хто подарував е, цей золотий батон і витвір мистецтва, а, скажімо, і хто його міг украсти.
З цього лише насміхаються активісти Межигір'я.
Я особисто його не бачив. І я навіть не бачу тих людей, які бачили. Е, Всі говорять про цей золотий батон, я ж кажу, але е, якщо людям нашим цікаво, то е, я думаю, що просто нас всіх оболванюють.
Тетяна Боковня, Роман Сукач та Павел Мяснов, спецкор два плюс два.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Мирної ночі, передусім українським бійцям на передовій. Бережіть себе і до зустрічі.